Я життя не хотів занапастити. Вам життя не хотів занапастити. І не маємо права ми. Це перші такі вірші, які таке враження, що вони диктувалися чоловіком. Вони просто писалися під каву, сльози з чотирьох ранку до семи. Це був мій час, коли діти сплять.
Протягом року від дня загибелі чоловіка на війні, розповідає Юлія Гаврилюк, усе згадувала і писала, як познайомилися, п'ятнадцять років щасливо прожили в Криму, як народились діти, як вона любила свого Джмеля, а він любив її, свою бджілку.
Всі втомилися від війни, від втрат. І... Але якнайбільше оцей біль відчуваю я. І я хотіла так ділитися ним, щоб люди відчували, що я продовжую жити. Бо так Джміль мій хотів. Бо він просив мене продовжувати жити. І тобі не личить хустка. Ти маєш біль покласти в пакети і залишити на смітнику. І в таких алегоричних формах він мені реально снився. І я розуміла, що мені треба в такому ключі писати книгу.
Книгу Юлія назвала «Мій Джміль з брунатними очима». Джміль – позивний її чоловіка Володимира Гаврилюка. З брунатними очима, бо саме такі, каже, були у коханого.
Я в цих очах читала таку підтримку і думаю, ці очі є моїм провідним маячком в житті. Точно знаю, що мене мотивує. Це його погляд.
Порядкувати написане вирішила, аби, каже, люди пам'ятали, якою ціною українці здобувають перемогу.
Я намагалась не, нас... не виплакати просто біль, а показати, які звичайні хлопці, герої, які любили Україну понад усе, які своїм життям показували і ставали прикладом для інших, щоб весь світ про це знав, якою ціною здобувалась наша перемога. Я вірю в те, що перемога має бути.
Володимир Гаврилюк після Євромайдану і анексії Криму Р Ф боронив Україну на Донеччині.
Нас так легко забрали своє, їм сподобалось. І я не готовий віддавати всю державу. Я буду боротися, щоб у моїх дітей було майбутнє. І коли він їхав в АТО, я взагалі його чекала з визвольними танками в Криму. І я чекала до останнього, скільки це було можливо з безпекою для сина.
Через окупацію півострова подружжя Гаврилюків вимушено переїхало на батьківщину чоловіка у село Степанівку на Вінниччині. Побудували дім, у якому він не встиг пожити, каже Юля, і камін, про який мріяв, але так і не запустив. У перший день повномасштабного російського вторгнення Джміль вступив до тероборони. Вона почала волонтерити, створила осередок «Степанівські бджілки». Про смерть коханого Юля дізналася за п'ять годин до дві тисячі двадцять третього. Тіло повернули з полону під час обміну.
Я тобі за життя була музою, але після ти став моєї, моїм роздумом, Розпачем, тугою.
У книгу увійшли не усі її вірші, каже, сорок робіт, не на загал.
Деякі з них не мають оптимістичного підґрунтя, і я їх не виклала в цій книзі.
Каже, писати допомагали і надихали діти.
Так, синок, кажи мені, оцей вірш залишається на початку, як ти вважаєш?
Вона писала і про свої переживання, і про наші переживання в цю книжку.
Тату. Звичайно, я скрив.
На презентацію книги Юлії Гаврилюк прийшли півсотні людей – друзі, рідні, побратими Джмеля.
Володя Джміль – це мій товариш, сусід. Я з останніх його бачив. Це людина-патріот. І за Україну він просто всіх рвав, рвав. Він не в чотирнадцятому році, ну, не залишився вдома, не зараз, коли війна почалася. Ця людина загинула за нас, за нашу з вами свободу. Це не вірші, це сльози. От. І коли їх читаєш, рве душу так, що просто це велика трагедія для України і для особисто для мене, і для її сім'ї.
Я прочитала більше половини, але зараз не можу всю, бо дуже мені важко, дуже плачу багато.
Книга вийшла накладом у двісті примірників, сто п'ятдесят уже розкупила. Відпуск за собівартістю. Екземпляр коштує триста тридцять гривень. Якщо буде попит, каже, друкуватиме іще. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.